Ось такі от ляльки-брелоки власноруч виготовляє лучанка Юлія Кушнір. Такі вироби ручної роботи користуються неабиякою популярністю не лише на Волині, а й по всій Україні та навіть за її межами. Жінка розповідає, що почала творити ще з дитинства, коли матір навчила її користуватися швейною машиною.
Я боялася страшно машинки до якогось певного часу. Електрична машинка, я її взагалі боялася. Вона жужить, мені здавалося, що я пальці прошию, я собі щось поріжу, і я довго не, не вагалася, я довго вагалася, не могла підійти до машинки. Але потім якось, я не знаю, просто я сама сіла і перше собі пошила плаття.
А далі ця справа для Юлії стала улюбленим хобі. У дві тисячі сімнадцятому році лучанка почала їздити на виставки та презентувати свої роботи. Спочатку це були звичайні ляльки, звірятка різних розмірів. Далі цю справу довелося відкласти.
Я пішла на військову службу. І цю справу трохи мусила відкласти, оскільки військова служба це є, має свої особливості, і творити я могла так для себе уже вдома у вільний час. І на кілька років ця, скажімо, моя улюблена справа, хобі моє трошечки затишилося, і я мусила присвятити себе військовій справі.
У дві тисячі двадцять другому майстриня була змушена покинути військову справу і постало питання, чим займатися далі. От тоді й хобі перетворилося на улюблену роботу. Була ідея робити брелоки, але не звичайні, а особливі за образами українських захисників та захисниць.
Я спочатку почала шити патріотичні дівчатка у спідничках, жовто-блакитні, з шапочками. І потім, коли почалася вже повномасштабна війна, я подумала, що хочу, щоб захисникам нашим щось було таке приємне і на пам'ять, і ніби як своєрідний оберіг. І довго я міркувала над тим, як їх зробити, щоб воно було і невеличке, і несло якийсь позитив, і було персоналізоване. І так виникла ідея з такими військовими брелками. І зараз я їх роблю в основному по фото. Мені насилають фотографію захисника, чи дівчини, чи хлопця, немає різниці. І я тоді вже максимально персоналізую, передаю. Тобто, що таке, ну, персоналізація? Це е, у, у моїх виробах це колір волосся, зачіска, якщо є у чоловіка борода, борода, позивний ми узгоджуємо писати чи не писати, е, приналежність до війська.
Жінка зізнається, кілька місяців тому встановила власний рекорд, виготовила сто таких виробів за місяць, і попит продовжує зростати. Юлія каже, найважче у цій роботі не пошиття ляльок, а спілкування із рідними військових.
Мені пише дівчинка, як завжди, добрий день, я хочу вас замовити брелочки, добре, які цікавлять, чоловік.
Добре, з борідкою, без борідки, ну там шеврончик узгодили, бороду. І вона пише, що це має бути копія тата для маленької шестирічної дівчинки.
Майстриня не стримує сліз та розповідає, що у неї замовили виріб за портретом загиблого батька шестирічної дівчинки, аби її батько був завжди поруч із нею.
Я отримую дуже колосальний фідбек, коли мені пишуть, мені скидали брелки, які півроку були на нулі. І там хлопчик каже, він мене врятував, там цей брелок. Я сидів в окопі півроку по окопам на нулі, і ось що сталося з брелка. Брелок е, цілий, борода десь там, ну, бо це був холод, це був сніг, тобто борода десь відклеїлася, але він цілий, і є люди, які вірять, і я вірю в те, що такі ляльки все-таки оберігають і якусь дають позитивну енергетику.
Замовники таких ляльок, за словами Юлії Кушнір, відчувають тепло та підтримку, бо ж, маючи цю річ, можуть ще раз хоча б в думках обійняти тих, кого зараз немає поруч.